Час місцевих новин на телеканалі TV4. Про головні події Тернополя та області далі. Куди я їду і чи зможу ще колись повернутися додому? Думки, з якими українці змушені покидати свої домівки та шукати безпечнішого місця. Так, 20 червня святкують Всесвітній день біженця. У Тернополі в честь цього дня провели захід, на якому внутрішньо переміщені особи могли забути про щоденні події та зрозуміти, що наш край готовий їм допомагати і тут вони можуть почувати себе в безпеці. На центральній площі міста українці із прифронтових територій відвідали різноманітні майстер-класи, познайомилися із новими організаціями та людьми. На події побувала також наша знімальна група.
Майстер-класи для дітей та дорослих, виставки, смаколики та концерт. Так в Тернополі відсвяткували Всесвітній день біженця. На театральній площі провели захід «Моє минуле, теперішнє майбутнє», який тривав 4 години. Відвідати захід, створити щось своїми руками та відволіктися від щоденних негативних думок та проблем могли всі внутрішньо переміщені особи.
Трошки, не трошки, а під враженням, якщо чесно.
На сьогоднішній захід умовно поділений на три частини: минуле, теперішнє і майбутнє, відображаючи життєвий шлях біженців та внутрішньо переміщених осіб.
Багато людей, багато що можна подивитися, дізнатися, я не знаю, контактувати просто між людьми.
Зараз ми розпочинаємо секцію «Минуле».
Ну, я думаю, що такі заходи об'єднують людей. Місцеві дуже класно відносяться до переселенців.
Збиралися тисячі місцевих мешканців та, ризикуючи власним життям, висловлювали свою українську позицію.
Ну, особисто я не зустрічала якогось там негативу чи щось такого подібного. Так що дуже, дуже дякуємо, що тут можна жити і відчувати себе в безпеці.
Можливо, для когось така Донеччина відкриється з невідомої досі сторони.
Мені дуже це подобається. Я переселенка з Харкова.
Тож сьогодні Тернопіль так само, як і на початку війни, гостинно зустрічає внутрішньо переміщених осіб, які вже стали новими мешканцями громади, і Тернопільське спільне мале підприємство «Форум», директор якого Пиріг Володимир Михайлович.
Дуже чудово вони так все, скажімо, придумали. Подобається. Так, я думаю, так нужно робити, допомагати. Дякую.
Даже в 22 году. Взрослыми занимались. На детей никто не обращал внимания.
Навіть у 21-му році з дорослими займалися, на дітей ніхто не звертав уваги. Ну, діти пережили більше стресу.
Но дети пережили больше стресс.
А тут...
А тут вот, бачите, это внучка сделала.
От бачите, це внучка зробила.
Это я. Да, я тут свечку лепила вот где-то тут.
А я тут свічку зліпила. Десь тут.
О, это я уже сделала.
А це я вже зробила.
Я говорю, хоть как-то.
Говорю ж, коли працюєш руками, голова про щось інше думає.
Когда работаешь руками, то голова о чем-то другом думает.
Одним із запрошених гостей був харківський художник Ілля Паньок, який все своє життя присвятив малюванню. Його творчий доробок налічує понад 500 картин. З початку повномасштабного вторгнення художник переїхав на Тернопільщину у селище Козова. Говорить, у перший рік війни пензлика до рук не брав, натомість доєднався до територіальної оборони. Та пізніше саме на Тернопільщині він створив проєкт «Сім чудес України», який представив на цьому заході.
До кожного елемента там свій підхід і своя тема, і я намагався розкрити.
Ми маємо всі можливості розбудовувати цю прекрасну громаду, яка так гостинно зустріла внутрішньо переміщених осіб.
І зараз бачу, це вперше я
Тож до вітального слова Запрошується секретар Тернопільської міської ради Ігор Гірчак.
Маю змогу показати людям свою працю і бачу, що вони об'єднані, ну такі от в стилі вийшли об'єднаними. І цей проєкт я визначив сам.
Такий захід у Тернополі організували вперше за 10 років. Під час нього внутрішньо переміщені особи, окрім нових знайомств та створення виробів своїми руками, прощалися із своїми минулими переживаннями. Кожен приносив наплічник або дорожню сумку на середині площі із написом того, що їх турбувало, коли довелося покинути рідну домівку.
Невже доведеться покинути Україну? Я більше ніколи не побачу чоловіка.
Відвідувачів ще на початку прийшло близько 300 людей. Організаторка говорить, мета заходу – привернути увагу та донести до місцевих, що багато хто із внутрішньо переміщених осіб залишиться з нами і після того, коли війна закінчиться, та показати новим мешканцям області, звідки ти б не приїхав, тут ти свій.
Сьогоднішнім заходом ми хотіли познайомити місцевих тернополян з незламними внутрішньопереміщеними особами, які не тільки змогли заново почати життя, а й почали тут свій бізнес.
Запрошуємо всіх до фотовиставки «Прифронтові міста». Але це ще не все. На локації поруч пропонуємо вам відвідати аудіовиставку, присвячену історіям біженців та ВПО від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Самі собі дають раду і ще й забезпечують робочими місцями інших людей.
Інсталяція представлена 6 стільцями.
Станом на червень 2024 року на Тернопільщині зареєстровано близько 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і майже 20 із них – діти до 18 років.
Як навчитися відрізняти дезінформацію та наративи ворожої пропаганди? Про це сьогодні говорили на тренінгу з протидії дезінформації. На захід запросили освітянок, активісток, волонтерок, представниць місцевого самоврядування і благодійних фондів. Подробиці у сюжеті Тетяни Скиби.
Як розпізнавати, перевіряти та викорінювати ворожу пропаганду? У Тернополі для жінок-лідерок організували тренінг з протидії дезінформації. Юля – одна з його учасниць, дівчина – громадська активістка у напрямку з молоддю. Розповідає, це вже не перший її захід, на якому вона покращує свої знання з медіаграмотності, адже розуміє, фейки неабияк впливають на кожну людину.
Я брала також участь в онлайн-заходах від медіабази, можливо, знаєте, і фактично це також був освітня програма, освітній курс, на якому було більше такої теоретичної. Я надіюся, тут буде більш практичного, тому що ми зібралися в Тернополі, і це я дуже щаслива, що це фактичний офлайн захід в Тернополі, і є чим тішитись, направду.
Юлія сподівається, що отримані знання на тренінгу зможе втілити у власний проєкт.
Медіаграмотність, в першу чергу, так як є громадським активістом, я можу популяризувати молодь думки, тому медіаграмотність планую впроваджувати свою волонтерську діяльність, і я надіюся, що Потім після цього заходу можу провести свій локальний захід.
Захід для жінок-лідерок організували представники громадської організації «Детектор медіа» спільно з Асоціацією інновацій та цифрової освіти. Тренінги вже відбулися у Хмельницькому та Тернополі. Також їх мають провести ще у Луцьку та Києві.
Російська пропаганда виявилася впливовою, сильною, ефективною, і нам все важче їй протидіяти. Тому ми сподіваємося, що лідерки, які є в кожному місті, в кожному регіоні, зможуть кооперуватися, зможуть проявляти свої кращі можливості і протидіяти цій дезінформації на місцях. Тому що це має відбуватись не лише на центральному рівні, але й на місцях в кожній сфері, в кожному регіоні, в кожній спільноті.
Після навчання учасниці зможуть подати свою ідею проєкту з протидії дезінформації. П'ятеро переможців отримують менторську підтримку та стипендію на її реалізацію.
Під час ремонту церкви Воскресіння Христового у селі Бишки Козівської селищної громади віднайшли записку про посвячення першого каменя під будову храму у далекому вже 1937 році. Як повідомив на своїй Фейсбук-сторінці парох храму отець Михайло Квасниця, хоч скляна банка була пошкоджена, а папір практично мокрий, але збережений у ній документ вдалося розгорнути без великих пошкоджень. Текст гарно зберігся. Бережіть і ви себе, і також своїх рідних, спокійних вам вечора та вихідних. Перемога вже близько.